Всім гарного ранку, доброго дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную подивитись, як я в'язала цю сумку. Зараз я вам її не можу показати в повний розмір. Я багато разів казала, що моя кіностудія не дозволяє це, але фото ви вже бачили перед відео. Я трішечки розповім вам, як я що робила. Донце в мене овальне, я його в'язала в розкіл. Як це в'язати в розкіл? Це, хто не знає, в'яжеться не за верхушку самого стовпчика, за петлі, а прям оце між ножками стовпчика. Всередину стовпчика пров'язується. Під петлею всередину стовпчика. І виходить таке щільне в'язання. Тому я так і зв'язала. Далі я його уплотнила трошки, взяла підложку для ламінату, вирізала такий овал і пришила такими стежками величенькими, щоб тільки воно трималося і не їздило туди-сюди. Саму сумку я в'язала таким візеруночком. Один стовпчик за верхушку стовпчика, другий на ряд нижче. І так до кінця ряда. В слідуючому ряду у шаховому порядку пров'язувала. Оці прикраси, молнію і саму підкладку з кишеньками я взяла зі своєї старої сумки. Це була дуже хороша сумка, вона довго мені відслужила, але вже прийшов час її замінити. І тому я все це вирізала і вирішила використати при в'язанні своєї нової сумки. Ну, мені подобається, як нібито ще й фірмова сумка. Ручки я в'язала, не стала використовувати якісь готові. Мені теж сподобалась така ідея в Пінтересті. Останні на ручки в мене з 4 рядків. Один ряд Звичайні стовпчики, другий на ряд нижчий, знов звичайні стовпчики на ряд нижчий. І останній ряд, верніше, стовпчики, на ряд нижче, стовпчики і останній рядочок на 2 чи 3, на 3 ряди нижче. Аж у ланцюжок, який я набирала з повітряних петель для пров'язування ручки. І от такий ефект вийшов. Мені подобаються такі ручки, не знаю, як вам, мені подобається. Ну, а далі докладніше подивіться, як я це робила. В'язатиму я сумку з ярнарт макраме. Тут у мене 90 грамів у моточку і 130 метрів. Пропонують в'язати гачком 4 мм. Це я вже прочитала на сайті, де продають таку пряжу. Тут я не знайшла. Ну, мабуть, оце воно. Ну, я не знаю, що це таке. Ну, я буду в'язати 4 мм гачком. Також я використовуватиму у мене залишки від попередньої сумки. Зараз я вам залишу підказку, подивитись на цю сумочку. Може, ви ще й собі таку захочете зв'язати. І далі я вже починаю в'язати. Щоб довго не розмовляти, приступаємо до дії. Я вирішила, що дінце в мене буде овальне. В'язатиму я його по цій схемі, зараз я вам її покажу. Я більш докладно не буду розказувати, показувати, як її в'язати.
Тим часом я закінчила вже в'язати дно сумки. Зараз останні штрихи. Те, що я робила в кінці кожного ряду для переходу на другий ряд. Так, закінчила. Тепер я обв'яжу по контуру сумки таким чином. Одна петля. Ну, це потім підтягнеться, бо ця ж ниточка, вона в мене. І так, одну через одну. Я для того, щоб зробити гарний край, та що ж це таке?
Так, розібралася. Для того, щоб зміцнити краєчок, щоб він був у мене рівненький і гарно виглядав, я під вершину кожної стовпчика заводю гачок і пров'язую отакі стовпчики. Вірніше, не стовпчики, а петельками такими обв'яжу. Витягла, протягнула, витягла, протягнула. І так по усьому периметру донця обв'яжу цей овал.
Завершую обв'язку. З цього стовпчика я вийшла, у цьому закінчила. Що я роблю зараз? Перетягую петлю на виворіт. І вже почну в'язати стінки сумки. В'язатиму я таким чином. Ось у мене обв'язка, ось у мене петлі самого дна. І я буду в'язати по цим петлям. Ось у мене перший стовпчик, верніше, петлю підйому я зробила. Тут потім у мене буде з'єднання. І далі я починаю в'язати стовпчики. Перший ряд я пров'яжу звичайними стовпчиками, з другого ряду я почну в'язати візерунок. Один стовпчик в вершину, другий стовпчик, другий за ним в основу самого стовпчика. В общем, я вам потім покажу. Зараз я обв'яжу і потім вам покажу, яким візерунком я буду в'язати саму сумку.
Я вже пров'язала декілька рядків стінок сумки. Ось так виглядає це. Як я в'язала? Я в'язала один стовпчик в основу нижнього стовпчика на ряд нижче, другий за вершину стовпчика. Знов один стовпчик. І все це я роблю у шаховому порядку.
Там, де в мене був стовпчик за вершину, я пров'язую в попередньому ряду за вершину, в слідуючому ряду я пров'язую за основу, тобто на ряд нижче. До речі, я зараз вам покажу, як я зміцнила дно. Це у мене підложка під ламінат. Я вже одну сумку в'язала і робила ущільнення цим матеріалом. Зараз я покажу вам підказку на ту сумку. З внутрішньої сторони воно виглядає непрезентабельно. Я в'язала такими, вірніше, зшивала такими великими стежками, щоб не проривалася сама підложка, бо вона, якщо частенько її прокалувати, то і нема сенсу її прокалувати частенько. Досить того, що я зробила, вона доволі добре держиться. А зовні швів не видно. От якраз зовні я робила маленькі проколи по самим петлям, по стіночкам петель, які я в'язала, коли пров'язувала дно. І тому зовні не видно, зсередині видно, але тут буде підклад. Ось так виглядає поки що моя сумка. Верніше, ще не сумка, а якась абракадабра. Ну, гадаю, буде сумка. <laughs> В'яжу далі, потім вам покажу результат. Сумка вже майже готова. Я навіть вшила підкладку. Ось така в мене підкладка з кармашками. Я хочу вам сказати, я не шила її. У мене була така велика сумка, колись я її купила. І я з неї випорола підкладку, випрала її і вшила. Вона досить цупка, гарна, якраз підходить мені по розміру. І вже навіть пров'язала одну планку для пришивання молнії. І зараз покажу, як я це робила. От у мене відмічено, от сіх до сіх буде у мене планка для молнії. Беру нитку, верніше шнурочок свій, і гачком меншого розміру, я буду на розмір менше взяла, тому що оці вузлики, вони дуже плотні. Зараз трошки я зроблю ближче, щоб було в'язатиму я не по петлях, а по цих вузликах, які виникають при пров'язуванні стовпчиків. Починаю з першого,
Вставляю гачок. Я вам ще повторюю, що вузлики доволі плотненькі. Мабуть, треба ще менший гачок взяти, щоб їх трошки розбурхати.
Зараз одну
Так, взяла ще один гачок потонший, який мені буде зручніше піднімати цей вузлик. Ось я його трошки розшевелила. Вставляю гачок. Ще раз повторюю, я в'яжу гачком на розмір менше, ніж в'язала сумку. З другого ряду я вже почну в'язати тим ж самим гачком. Петля підйому, і сюди ж я пров'язую стовпчик. Цю ж петельку пров'язую стовпчик. Пров'язала. Перший стовпчик у мене готовий. Далі знов цей вузлик, слідуючий, о, тут свободніший він, пров'язую другий стовпчик. І так по цим вузликам я пров'яжу стовпчики до слідуючого маркера і потім пров'яжу ще два рядка вже більшим гачком, тим, що я в'язала сумку, і пров'яжу планочку. У мене всього на планки всього 3 рядки. От у мене залишаються оці петлі, по ним я буду далі в'язати сумку. Трошки пров'яжу, потім буду вив'язувати вже ручки. Я вам покажу, які ручки я робитиму. Цю ідею я піддивилась у Пінтересті. Мені вона сподобалась. Ручка доволі цікава виходить. Так що зв'яжу таку ручку собі. В общем, я вважаю, ви зрозуміли, як я це роблю. От таку планочку пров'яжу 3 рядка. Зараз один, а потім ще два, і буде 3 рядка для молнії. Я пров'язала один рядок стовпчиками без накиду. Другий рядок я починаю вже в'язати на ряд нижче, щоб ущільнити край. Позначила, де в мене будуть ручки. От я дійшла до цього маркера. З цієї сторони я вже перший ряд пров'язала ручки. От такі будуть у мене в'язані ручки. Потім я пров'яжу
Тут у мене закінчиться рядок з стовпчиками в нижній ряд. Далі я пров'яжу звичайні стовпчики і по цьому ланцюжку теж пров'яжу стовпчики звичайні. Таке ж саме я зараз зв'яжу такий самий ланцюжок з цієї сторони і дойду до цього краю, і потім вже пров'яжу теж такі ж самі стовпчики і буду пров'язувати то стовпчики без накиду, то стовпчики на ряд нижче, до тих пір, поки я вирішу, що мені досить, і тоді повернусь до вас. Ось і закінчила я свою сумку. Моя кіностудія, я вже багато разів казала, не дозволяє показувати великі речі в повному розмірі, і тому зараз подивіться на фото, як виглядає моя сумка. Хоча ви, мабуть, спочатку відео ви бачили мою заставку на відео, бо я вирішила таку заставочку зробити, але й зараз не помішає вам подивитися. Подивіться. Гадаю, що вам сподобалось це відео, сподобалась моя сумка. Ну, звичайно, прям повторювати таку саму, як у мене, ну, може, деякі деталі ви використаєте для своїх сумок. Всім дякую, що дивились моє відео. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки, напишіть коментарі, подобається, не подобається. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!